Всіх вітаю з прекрасного міста, столиці Іспанії Мадрида. Чому саме я приїхав в Мадрид, ви себе запитуєте? Тому що я хочу побачити кожну країну, в яку я їду, побільше, бо багато людей їдуть спочатку в одне місце, в одне місто і потім дуже стають великими експертами про цю країну, говорять багато, але не бачивши порівняння, не бачивши різниці, а різниця завжди є. Я вже бачу, яка величезна є різниця між Мадридом та Барселоною. Барселона – це дуже сильно туристичне місто, а тут це трошки вже стає цікавіше, більше по-іспанськи. Тому сьогодні запрошую вас зі мною пройтись вуличками Мадрида. Я вам розповім про дуже цікавинки, про історію. І, звісно, підемо до стадіону, дуже знаменитого стадіону Бернабеу, який знаходиться тут в Мадриді. Дякую вам за підтримку. Залишайте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, бо вас чекає дуже цікавий і ще багато контенту на цьому каналі. Зараз ми йдемо вуличкою, одною з вуличок Мадрида. Мадрид – це дуже унікальне та цікаве місто, і я сьогодні вам показую вулички, які знаходяться і які туристи не бачать, а бачать, знаєте, тільки дійсно іспанці, які проживають в цьому прекрасному місті. Ми зараз знаходимося десь приблизно в 5 кілометрах від центру, тому дуже цікаво на це все подивитися на власні очі і як ви це все бачите зі свого ракурсу через мій телефон. Я вам трошки розповім в загальному про Мадрид, що тут відбувається, чому багато іспанців люблять це місто і чому це найбільше в загальному місто в цілій Іспанії. Отже, Мадрид, звісно, це столиця Іспанії та найбільше місто країни. Населення понад 3,2 мільйона осіб і розташований у центрі Іспанії на плато Масета та на висоті близько 667 метрів над рівнем моря, що робить його однією з найвищих столиць Європи. Уявіть собі, Мадрид – це політичний, культурний та економічний центр Іспанії. Вон, дивіться, тут різні такі магазинчики цікаві. Я завжди люблю ходити такими вуличками, де немає туристів, тому що мені здається, там, де є туристи, там дуже все легко, дуже культурно і багато чого є подібного до інших таких топових міст. А коли ви ходите райончиками, де туристи майже ніколи не ходять, бо тому що тут немає що робити, ви можете побачити і трошки відчути дійсно Іспанію зсередини. І я вже можу сказати, що Мадрид набагато інший, набагато більший і набагато різноманітніший навіть, ніж Барселона. В Барселоні там, знаєте, ніхто на вас не звертає увагу. Звідки ви, хто ви є, ким ви працювали. Там це нормально. Тут, як я знімаю відеоролик, то зразу на мене трошки більше дивляться, будуть звертати увагу, бо до цього тут не привикли. Тут не часто хтось ходить просто з камерою вуличками Іспанії, просто їх знімає для вашого, знаєте, просто цікавинки, особливо на україномовному контенті. І те, що ви пишете, те, що ви говорите завжди мені, я це все бачу, читаю, мені дуже приємно, я бачу, наскільки вам подобається. Ви кажете завжди, що немає таких україномовних блогерів, які дійсно все розповідають, показують так, як воно є, без прикрас, без фільтру. Мадрид заснований як фортеця арабами під назвою Магеріт. У 1561 році король Філіп II зробив Мадрид столицею Іспанії. Протягом історії місто було свідком численних воєн, у тому числі наполеонівського вторгнення у 1808 році та громадянської війни в Іспанії 1936 року по 1939 рік. Дивіться, який цікавий тут фонтанчик такий посередині дороги. І, звісно, хочу сказати, що у Мадриді розташовані світові мистецькі скарби. Прадо – один з найвідоміших музеїв світу, музей Рейна Софія. Тут зберігається знаменита Герніка Пабло Пікассо, музей Тисенна Борменісе, зібрання живопису від середньовіччя до сучасності. І, звісно, місто відоме яскравим нічним життям, театрами та традиційними кориданами. І в загальному тут, в Мадриді, життя дуже відрізняється від Барселони. Барселона там пляжі, Барселона там, знаєте, відпочинок, як я вже говорив не один раз, повно-повно різних туристів. А тут все трошки більш реальніше і цікавіше. Сьогодні в Мадриді величезна конкретна жара. Тут зараз 40 градусів, на сонці цілих 45 градусів. І чесно вам сказати, така погода не може не подобатись, особливо канадцям, особливо мені, хто приїхав з Канади, тому що я зараз знаю, що скоро буде дуже в Канаді холодні зими, 6 місяців буде холоду, а тут приємно трошки погрітися на сонці. Але це є дуже велика проблема для іспанців, велика проблема для італійців. Дуже багато європейців скаржаться на цю жару, їм не подобається страшна жара, яка є в Європі. Багато людей не можуть з цим справлятися, і вони потім рано чи пізно, хочете ви того чи не хочете, воно вдаряє по здоров'ю, і людям дуже сильно дуже болить, болить і не подобається. Але зараз ми проходимо цікавою вуличкою тут в Іспанії. І Багато людей мене запитують, як тобі вдається знімати відеоролики, не переживаючи за те, що відбувається, де ти йдеш, ти ж не знаєш, де ти йдеш, чи можна то знімати, чи не можна. Знаєте, я це роблю від душі, мені це подобається, хочу це все записувати, показувати, і потім навіть самому цікаво передивлятися, де я був, де я проходив і що я робив. Але таким Мадрид ви ще не бачили ніколи в житті в інтернеті, тому що це є справжній Мадрид, і поки що можна сказати, що непогано, в принципі, чистий, люди себе поводять нормально, культурно, немає таких, знаєте, речей, до яких би можна зразу так зверху придертись. Що цікаво, що якщо дивитися на Іспанію і дивитися на Італію, то в Іспанії машини більші. Тут люди дають перевагу, віддають перевагу більшим автомобілям, і в Іспанії більше віддають перевагу також електричним автомобілям і їздять на автоматі, а не на стандартній коробці. Наприклад, в Італії всі їздять на стандартній коробці, люди дуже сильно хочуть тримати, то, знаєте, таку старомодність, а Іспанія, вона дуже так в ногу з часом хоче рухатися і має якийсь напрямок від Америки. Америка залишила якісь такі, знаєте, позначку, багато є різних американських забігалівок. І от подивіться, які різні такі прекрасні просто приватні будиночки тут мають багаті іспанці. Таке побачити, ви тільки побачите один раз, і багато з вас, можливо, навіть ніколи не позавітають в Мадрид, тому що Мадрид не є дуже таке популярне місто, звісно, в Іспанії, в тому плані, що люди сюди не їдуть, тут нема моря, але вам показати через камеру, думаю, що це круто і класно. Подивіться, друзі, як в Іспанії, наприклад, в Мадриді, в Барселоні, в Зарагозі, всюди дуже широко. Іспанія дуже розбудована в ширину. І коли я їхав з Барселони фактично прямо на Мадрид, то дуже багато є такої, знаєте, пустки. Нагадує чимось Канаду в тому плані, що не заселено так, як я собі думав. І тут Іспанії дуже українці люблять Іспанію. Люблять її через клімат, люблять через те, що тут трошки більша та вища середня зарплата, ніж в Італії. І в загальному, що тут є більше можливостей. Але тут набагато більше, як вам сказати, графіті. Тут графіті розмальовують всюди повністю. Це одна з таких проблем Європи, яку я зауважив, що з одного боку графіті не чистять, тому що розуміють прекрасно, що якщо будуть чистити графіті, то потім на другий день воно знову буде появлятися, а з другого боку це трошки з естетичної точки зору негарно виглядає. Зараз ми йдемо фактично в час пік біля 5 вечора, подивіться, що в Мадриді робиться. Це просто дурдом. Тут отак люди проводять свій час в час піку тут. І нема чому дивуватися, коли місто має таке величезне населення в 3,5 мільйона. Тут завжди Є чим зайнятися і буде весело вам, якщо ви хочете їздити своїм власним автомобілем. Зараз вон там далі йдемо йти, там трошки більше такої якоїсь цікавої архітектури, а в загальному Мадрид не є такий дуже сильно багатий на архітектуру, як інші європейські великі міста, але теж має свою історію, свою ізюмінку і кусочок чогось прекрасного. Вас, напевно, дуже сильно цікавить, чому я вибрав поїхати в Іспанію. Я ж був досить довгий час в Італії, і що я думаю про Італію, чи я буду повертатися, чи ні. Я вже вам розповідав, що я їжджу зараз по європейських країнах. Хочу побачити, подивитися, поговорити з людьми, які тут вже довгий час живуть, і в загальному подивитися, де зручно і де найкраще жити, і чому, наприклад, українці, наші біженці так сильно вибирають саме Європу, а не Канаду чи Сполучені Штати Америки. Сьогодні ви бачите дуже класну екскурсію, дійсно вуличками з гарного, прекрасного міста Мадрид. І поки що я можу тільки сказати хороші речі про Мадрид. Нема дуже нічого такого поганого, нема дуже нічого такого, щоб сказати, що щось погане, досить так, знаєте, безпечно. І Мадрид вважається одне з безпечніших міст. І тут навіть вночі, якщо ви будете ходити, навіть як турист, вам буде більш-менш безпечно. Просто треба бути завжди обережним, треба дивитися за сумками, бо тут люблять красти сумки. Оце дійсно найбільша проблема в Іспанії, що тут можуть вас обікрасти дуже легенько, чи на поїзді, чи в автобусі, чи вуличками. Тому треба завжди дивитися, якщо хтось біля вас крутиться, щоб ніхто з вас нічого не витягнув. Біля мене деколи крутились пару людей, але я дуже добре дивлюся за всім і обережний. І якщо ви обережні, то нема взагалі за що переживати. Вон ще трошки можете собі подивитися вуличками Мадриду. Тут зараз не є дуже так тісно, не є така велика, широка вуличка, але в загальному тут дуже приємно і спокійно їздити на машині. Набагато легше їздити в Іспанії, ніж в Італії, це я вам точно скажу. Тепер, друзі, ми йдемо такою трошки більш центральнішою вуличкою, де більше рух є, різна аптека, забігалівки, житлові будинки, і все тут більше життя якось розкривається. Як ви бачите, тут не так популярно серед людей ходити по вулиці, як, наприклад, в інших європейських містах, але тут, якщо ви дуже в центрі, то зразу от люди появляються, люди всюди, люди проводять багато часу в Іспанії на вулиці, не так багато в домах, і дуже багато спілкування є. Те, що дійсно в Європі є, це дуже багато спілкування між сусідами, між людьми, між друзями і майже всіма, з ким ви спілкуєтеся. От вам така цікавинка і така екскурсія Мадридом. Подивіться, друзі, як цікаво виглядає Мадрид просто зсередини. Тут бруківка трохи новіша, ніж в інших європейських таких старших міст. І досить така, знаєте, порядок всюди, де ви не подивитесь. То, що мені поки що, як я вже вам це розповідав, подобається. Люди поважають це місто, Самі іспанці досить так, знаєте, дивляться дивно іменно тут, в цьому районі, бо в цьому районі немає туристів взагалі. Тут туристи не ходять, їм тут нема що робити, їм тут не цікаво, і більшості туристів саме крутяться навколо арени Бернабеу або палацу, ближче до центру, або самими вуличками, нічним життям. Бо тут нічне життя дуже розвинуте, і Мадрид славний тим, що тут багато є цікавих знаменитих барів, дискотеки, ресторанчики і такі, знаєте, алейки, вулички, де ви можете собі погуляти вечором. І в Мадриді, в Іспанії в загальному люди виходять переважно дуже, дуже пізно, і тому що тут дуже жарко в день, і всі ховаються по хатах. Вон перед вами, друзі, я знайшов, як живуть бомжі в Європі. Тільки що тільки говорив про Мадрид, а тепер бачите, який бардак, і кажуть, що в Європі взагалі немає бомжів і немає нікого. А тут все по-іншому, виявляється, що є. І є дуже навіть багато, і от такий бардак і таке сміття. Вон, бачите, вон там от повністю люди собі грають в футбол. В Європі і в Іспанії особливо всі народжуються з м'ячами і дуже сильно себе почувають добре і ходять на футбол, люблять футбол і живуть футболом. І це дійсно великий плюс для багатьох людей, які дійсно люблять футбол і живуть футболом, що в Європі це все дуже класно і розвинуто. Мадрид дуже гарне місто. Поки що, знаєте, я йду цими вуличками, ходжу цими вуличками разом з вами, їх і вам показую. Дуже нагадує мені українські міста, нагадує мені Київ чимось. От зараз я стою на такій, знаєте, конкретній такій великій дорозі, широкій дорозі, багато дуже різних будинків, різноманітності, але все так, знаєте, більш-менш культурно. Але я хочу одне підкреслити. Дорогі друзі, дорогі глядачі, не ображайтеся. Але ви самі бачили в цьому відео, і я бачив всюди по Європі є бомжі. Точніше, безхатьки, перепрошую. Їх є дуже багато, вони просто не всі скупчені разом, так як в Канаді. Чому вони скупчені разом в Канаді? Бо їх годують три рази в день в тих самих місцях, і тому вони там скупчені і збираються, і такий дурдом відбувається. Тут безхатьки, вони є всюди, теж по смітниках, біля різних районів. Вони просто більше поодиноці, або по два, по три. І так, знаєте, їх всюди порозкидає по містах. Але вони точно тут є і теж в великих кількостях. Тому я не знаю, чому наші люди, українці, говорять, що в Канаді так багато безхатьок, коли тут всюди зараз в світі так є, бо світ міняється, все стає дорожче і всім стає складніше і складніше жити і бути, як то кажуть, успішним. Але ви пишіть свою думку про цю всю ситуацію, що ви думаєте, і рухаємося далі.
Вон, друзі, зверніть увагу, як живуть в приватних таких таунгаузах тут, в Іспанії, в Мадриді. Цікава така вуличка, дерева собі, автомобілі, спокійно досить так, тіньок. І, звісно, дуже цікаво подивитися просто, як вони мають такі свої малесенькі подвір'я. Грати всюди, в Канаді грати ніхто не ставить. В Європі це дуже популярно, бо бояться, що хтось залізе, обкраде. Але такі будиночки коштують дуже багато тут в Мадриді. І ми зараз дуже близько знаходимося біля головної арени цього міста Бернабеу, де грає Реал Мадрид. Подивіться, друзі, скільки тут багато людей біля знаменитого стадіону Бернабеу. Сьогодні є матч Ліги Чемпіонів між Реал Мадридом і Марселем, на який ми з дружиною йдемо. І просто тут атмосфера надзвичайна. Такої футбольної атмосфери ви ніде не знайдете. Королівський клуб обожнюють в Мадриді, не тільки в Мадриді, а всюди по світу. І за це його просто не можна не поважати і не любити. Але я вам хочу просто показати, тут зараз знімати не дуже легко, але цікаво це все вам показати. Зараз якраз футболісти мають під'їжджати, все перекрито, люди рухаються, ходять всюди. Тут приблизно 75 тисяч людей вміщаються на цьому прекрасному стадіоні, великому стадіоні і цікавому стадіоні. Друзі, зараз я дійшов до прекрасного, феноменального стадіону Бернабеу, і ми плануємо піти прямо всередину і подивитися матч Ліги Чемпіонів між Мадридом та Марселем. Це дуже цікава подія, дуже унікальна подія. І на цьому, я думаю, будемо завершити це відео. Але я також ще знімлю відео з середини. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.